Вітаю всіх, хто мене дивиться, моїх підписників. Ось, друзі, дивіться, яка у мене стойка для паяльника. Це я колись робив вже давно-давно, знаєте, як то кажуть, нема нічого довговічнішого, як тимчасове. Так на швидку руку з дроту скрутив, скрутив і все. І таке от. Ну, вроді, мало би бути красивіше, як на мене, то. І вирішив я переробити цю ж річ. Ось є у мене кусок труби від карніза. Є таких багато у мене кусків. Ви скажете, проще купити, красивіше буде. Ну, друзі, а з цим що робити? По-перше, а по-друге, не завжди краще те, що дорожче. Ось я тут уже трошки намалював, що буду робити. Накернив. Зараз буду це сверлити, буду разом з вами робити. Приступимо. Давайте почнемо. Йдемо далі. Я тут уже почав обпилювати, але бачите, трошки негарно вийшло. Прийшлось поміняти круг маленький поставити, знайшов, який був у мене найменший. Що ж, йдемо, продовжуємо. Йдемо далі.
Ну як, друзі? Різниця велика. Так, складаємо. Ну ось, друзі, якось так. Получилась така от стоечка для паяльника. Такий маленький наборчик, комплект. Дуже зручно. Прекрасно. Не хочу сказати, що я там якийсь супер-пупер майстер. Живу скромно. Але, друзі, якщо ви поставите мені вподобайку, поширите це відео, підпишетесь на мій канал, я вам буду дуже вдячний. Що ж, будь ласка, користуйтесь на здоров'я, на все добре, мирного неба вам.